Хто дорожче, Віктор Циганков чи Ліонель Мессі?
Циганков.
Так, реально, Циганков 22, Мессі 20. Валерій Бондар чи Бондаренко?
Бондаренко.
Да, Бондаренко 10, Бондар 6. Ванат чи Каван Еліас? Це новачок Шахтаря.
Давай скажем Ванат.
Тобто Ванат 11 коштує, а Еліас 12. Тарас Михавко чи Серхіо Рамос?
Давай Рамос. Ні? Михавко вже? За скільки він там 400 гривень коштує?
Ну, ось Рамос коштує 1,8 мільйона, а Михавко коштує 3 мільйони.
Блін, ну я думав, якщо чесно, десь Рамос 4, я думав, Михавко поки що ще не 4.
Зараз
Бачив, переоцінив Рамос.
І останній гравець Різник чи Бущан?
Дивись, Бущан, Жора був вообще на піковій формі, вообще топ. Ну, правда, він там був, блядь, 3 дня. Ну, зараз Різник, я думаю. Жора вже поїхав це в теплі края.
Дивись, Різник коштує 7 мільйонів, Бущан зараз коштує вже 6.